Шлях в пустелі. Під час подорожі євреїв з Єгипту в землю обітовану Господь сотворив багато і інших чудес. Він у всьому дбав про цей народ і оберігав його. Але євреї виявилися невдячними. Вони постійно нарікали на Бога і докоряли Мойсею за те, що він вивів їх з єгипетського рабства. Одного разу євреї прийшли в місце, де вода в джерелі була гірка. Вони не могли її пити і знову звинувачували Мойсея. Господь вказав Мойсею на дерево. Як тільки він поклав його в воду, вода зробилася придатною для пиття і приємною на смак. Це дерево, що забрало гіркоту від води, було прообразом хресного древа Христового, що віднімає гіркоту життя, тобто гріх. Коли у євреїв скінчився весь хліб, взятий з Єгипту, Господь послав їм хліб з неба, манну. Вона була схожа на білі маленькі крупинки і мала смак хліба з медом. Назву манна цей хліб отримав тому, що коли євреї побачили його в перший раз, то питали один одного «Мангу», тобто «що це?» Мойсей відповів «Це хліб, що Господь дав вам у їжу». Манна вкривала вранці землю навколо єврейського табору за весь час їх подорожі щодня, крім сьомого дня, який Бог визначив для спокою. Перед цим днем можна було зібрати більше манни, щоб її вистачило і на наступний день. Якщо ж перед буднім днем хто-небудь збирав із жадібності більше манни, ніж потрібно, вона псувалася. Коли євреї в пустелі прийшли на місце, зване Рефідім, де зовсім не було води, то знову почали докоряти Мойсею. За велінням Божим Мойсей вдарив жезлом по кам'яній скелі, і з неї потекла вода. Манна в пустелі і вода з кам'яної скелі, яка врятувала ізраїльтян від смерті, вказують нам на святе причастя, тіло і кров Христові, які рятують нас від вічної смерті. У Рефідімі на євреїв напали жителі пустелі, плем'я амаликитян. Мойсей послав проти них Ісуса Навина з військом, а сам з братом своїм Аароном і Ором зійшов на найближчу гору і почав молитися, піднявши обидві руки до неба, ніби утворивши собою хрест. Аарон помітив, що коли Мойсей тримав свої руки піднятими догори, то євреї перемагали ворогів. А коли від утоми опускав, то тоді амаликитяни перемагали євреїв. Тому Аарон з Ором посадили Мойсея на камінь, а руки його тримали піднятими. І євреї перемогли амаликитян.
Мойсей, молячись піднятими руками, прообразував собою переможний хрест Христовий, силою якого тепер віруючі християни перемагають видимих і невидимих ворогів і бісів.